Останній робочий день тижня добіг кінця. Ми готові підсумувати події п'ятниці у програмі «Теми дня». З вами я, Оксана Мотрук, сьогодні у випуску. До військових втрат прирівнюється смертність пішоходів в Україні. Яка ситуація на Буковині? п'ятдесят п'ять років поспіль у теплі газовики та нафтовики відзначають своє професійне свято. Захопивши Київ у культурний полон, сьогодні поетичний потяг Меридіан Черновіц прибув і в Чернівці. В Україні смертність пішоходів настільки велика, що прирівнюється до військових втрат, повідомляє одне з українських видань. Більшість смертельних аварій відбувається на пішохідних переходах. Щорічно в таких Д Т П гине близько двох з половиною тисяч людей. Тобто кількість жертв більше, ніж у половині аварійних ситуацій. У цивілізованих країнах ця цифра значно менша. Дізнавалася ситуацію в Чернівецькій області Ірина Сагайдак.
Людина військова, а отже дисциплінована, Іван Шимко правил дорожнього руху не порушує. Він і водій, і пішохід. Вважає, на дорозі жартувати неприпустимо.
Вот эти вот ездят, они беспорядок наводят. Вот они с чем дело. Они на зебре не останавливаются, когда пешеход идет. А не говоря уже так, где переходят, где в неустановленных местах.
Причину великої кількості аварій на пішохідних переходах чоловік вбачає у неналежній організації безпеки руху.
Ни для слепых нет переходов, ни для косых, ни для глухих. Специальные должны переходы быть, а их нет. Куда деваться человеку? Нету подземных переходов почему-то в этом городе.
Ймовірно, через те, що досі пішохід Павло Нечуйвітер у виникненні Д Т П звинувачує переважно водіїв.
Ну, багато водіїв не дивляться на пішоходів.
Чесно зізнається також, що часом і сам перебігає дорогу в недозволених місцях. Усвідомлює серйозність свого порушення, але має аргументи і для виправдання.
Я не знаю, як з цим боротися. Ну, бувають, люди поспішають просто і тому так перебігають.
Незадоволено реагує на подібних пішоходів водій із семирічним стажем Ілля Нагірний. На його думку, ціна за таку безвідповідальність надто велика, щоб зловживати нею.
Приходиться пропускати, але сваритись з ними то все одно нічого не дасть. Е, ну, тому що просто псувати собі нерви. Люди е, кудись поспішають, е, е, задумуються і так далі. І буває дуже багато, е, як попадалось в мене, то е, з наушниками. От не чують просто, просто не чують.
У Чернівецькій області з початку цього року трапилося сто сімдесят сім аварій, внаслідок яких загинуло двадцять п'ять осіб. Значна частина з них за участю пішоходів.
За участю пішоходів у нас зареєстровано п'ятдесят три дорожньо-транспортні пригоди, з яких шість осіб загинуло, сорок дев'ять осіб отримало тілесні ушкодження.
З вини водіїв – сорок аварій, з вини пішоходів – тринадцять. У Європі з такою кількістю аварій борються штрафами та спостереженнями. Наприклад, в Угорщині за порушення як водієві, так і пішоходу доведеться викласти триста сімдесят євро, в Іспанії – двісті євро, а в Україні – лише триста сорок гривень. За порушниками стежать за допомогою відеокамер. Ірина Сайдак, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
Чужа копійка душу гріє. Головне, аби після цього не навідались правоохоронці. Міліціонери застерігають, активізувалися різного роду шахраї. Мобільні та інтернетівські лохотрони, швидкі кредити, вигадані лотерейні виграші, хабарі за уявні Д Т П та інше. Як боротися із спокусою та страхом перед великими грішми – далі у сюжеті.
Дзвінок на мобільний телефон. Трапилась Д Т П, ваш син винуватець. Аби врегулювати конфлікт, заплатіть десять тисяч гривень хабара. І перелякана людина платить. За таким сценарієм досить часто виманюють немалі суми у людей. Хто не має, швиденько біжить і позичає. Часу ж обмаль, треба рятувати сина.
В результаті вчинення таких шахрайських дій, саме в такий спосіб, де злочинці дзвонили на телефон і говорили про те, що їхніми родичами вчинені кримінальні правопорушення, Д Т П або хуліганство, або ще які інші злочини, то громадянам нашим було завдано суму збитків сорок шість тисяч гривень та шість тисяч доларів США. Це станом на вісім місяців поточного року.
Тільки пильність кожного зможе у результаті дати відсіч злочинцям. Тому спершу слід телефонувати у міліцію, питати про аварію, чи така сталася, та чи є там такий працівник, що вимагає кошти, а вже потім приймати рішення. Інший вид – електронні повідомлення про виграш квартири, машини чи отримання спадщини.
Що з'являється на сторінках, на електронних адресах громадян повідомлення, що про отримання певної великої спадщини, певної якогось лотерейного виграшу, що громадяни, як правило, це повідомлення з'являється на англійській мові. І залишаються телефони країн Африки.
І все було б добре, якби не але. Для оформлення спадщини треба укласти договір і перерахувати кошти. Додумались зчитувати пін-коди із банківських карток. На самих банкоматах вмонтовують спеціальні пристрої, котрі не відрізняються від оригінальних приймачів. За мить гроші зникають, а людина не в курсі, як і куди. Ще один метод – легкий кредит, без застави і без документів. Всі клюють і всі у програші.
Кожен член даної групи, він зобов'язаний щомісяця вносити кошти. І за рахунок накопичувальних коштів в даному підприємстві раз в місяць, раз в два місяці мають проводитись розіграші. І в подальшому, хто стане учасником і хто має виграти цю безвідсоткову позику, вже визначає керівництво даного підприємства. Хто, яка кількість цих людей включена в групу, які суми проплачуються, соответственно, нікому не відомо.
На думку міліціонерів, злочинів було б менше, якби за них карали тюрмою, а то лише штраф чи обмеження волі. Тому кращою профілактикою стали б законодавчі зміни, а не балачки. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Слова дотримали. У Гудилові, приміському до Чернівців селі, яке дві доби було без електрики, світло уже є. Вчора ми розповідали про обурення людей, котрі нарікали на Сторожинецький РЕМ, адже через відсутність електропостачання насоси не качали воду, продукти у розморожених холодильниках зіпсувалися, діти навпомацки не могли виконувати домашні завдання. У телефонній розмові заступник начальника РЕМу запевнив, що проблему вирішать. Так і сталося. Кабель замінили, недоліки у системі виправили. Головне тепер для жителів, аби подібні ситуації не повторювались. Вони продають нам тепло і в неділю відзначатимуть своє професійне свято – День працівників газової та нафтопереробної промисловості України. Але крім цього, у чернівецьких газовиків ще одна подія. Їхньому підприємству виповнилося п'ятдесят п'ять років.
З точки зору бізнесу, з точки зору розвитку економічного, бізнесового, ну, підприємство, яке прожило п'ятдесят п'ять років, це дійсно вже досягнення.
А всі досягнення Чернівцігазу починаються ще з січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого. Тоді за шість днів стаханівськими кроками вони підключили перших сто квартир, а зараз послугами підприємства користуються понад сімсот тисяч буковинців. Чернівцігаз обслуговує більше п'яти тисяч кілометрів газопроводу, однак при цьому ще значна частина області не газифікована. На урочистостях влада пообіцяла, ситуацію спробують виправити, і блакитне паливо з'явиться у Герцаївському, Новоселицькому, Сторожинецькому і Вижницькому районах. За словами губернатора, наразі вже укладено контракти на газифікацію двадцяти семи населених пунктів краю. Олександр Ткачук, Іван Марараш, теми дня, ТВА.
Вірші за склом, ґратами, між дерев, посеред галереї чи у потязі. Поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» ось уже третій день руйнує просторово-часові стереотипи та доводить: слово не має бар'єрів ні мовних, ні географічних, ні політичних. Про поезію, розмірений ритм потягу, подорож з Китаю у Київ, а відтак і в Чернівці, знає Олена Крохмаль.
Поетичне турне від Києва до Бремену розпочалось. І той факт, що у середу римоване слово Мерідіан Черновіц звучало у Китаї, географії фесту аж ніяк не порушило. Адже саме творчість китайських митців, що представлена у столичному Пінчук арт-центрі, стала гарним підґрунтям для поетичних читань. У Київ Мерідіан Черновіц приїхав не з порожніми руками. Шість поетів п'ятьма мовами вносять своє індивідуальне у мистецьке колективне.
Орієнтувалися на текст і на трактування авторське усіх робіт. Я відвідала кілька разів екскурсії з Бьорном, з куратором Пінчук арт-центру, який добирав ці роботи, дізнавався і досліджував, що вони значать, тому, чому так, як жив автор, і що він у це дійсно вкладав. І теж орієнтувалися на те, як це можуть трактувати люди. І потім орієнтувалися на, те, на тексти, так виник загальний концепт, і так обиралися локації.
Адаптація кожного авторського тексту до конкретної зали виставкового центру дала свій результат. Померанцев особливо тепло звучав серед графічних полотен на повну стіну. Чітку ритміку Бабкіної та жіночну мелодику Кияновської тонко доповнював блиск вітрин, за якими китайський інсталятор розгорнув цілу квартиру, що могла б сміливо належати жительці мегаполісу. Особливо органічно в інтер'єр військової кімнати вписався Жадан та його віршований виклик.
Я дістаю бензин і міцні корабельні канати і розводжу в кімнаті вогонь, який усіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який наповнює горло.
Це хороше поєднання двох, двох метафор і двох, двох різних стихій – стихії словесної і стихії вогнепальної. Я думаю, що можливо, можливо, саме таке поєднання поезії з вогнепальною зброєю і наштовхне, наштовхне нас на створення чогось хорошого.
Про хороше, а головне мирне читали у наступній залі. Серед мертвих дерев та темряви, що передує світанку, ізраїльський поет Амір Ор на івриті, а потім англійською засвідчив своє ставлення до антисемітизму та порятунку у слові.
Контекст цього залу, ці мертві дерева, ці фото на стінах, де усі в однаковій позиції стоять, додають потужного сенсу моїм віршам.
Я знімаю капелюха перед організаторами, бо фактично на одній маленькій крихітній діляночці вдалося досягти такого успіху, який, можливо, іншими більш грубими, брутальними інструментами було би неможливо досягти.
Наступного дня поетичне турне взяло курс на захід. Потяг Київ-Чернівці у четвер зі столичного перону рушив з яскравими пасажирами. Поети, журналісти, люди, причетні до організації фестивалю, глядачі, що свідомо рушили разом з Мерідіан Черновіц, та випадкові слухачі поетичних читань. Кожен мав шанс почути римоване слово та віч-навіч перемовитись з улюбленим поетом.
Тут рух, рух в просторі і рух в просторочасі. Це чудово. Мені здається, що деякі автори абсолютно попадають, як, от, як наш загальний улюбленець Сергій Жадан, у цей ритм потягу.
Краще, ніж поезія в якихось звичних місцях, тому що це е, є поезія в русі.
Она забирается в тамбур. Ей плевать, что весь вокзал видит ее трусы. Усаживается, достает из кошелки крутые яйца, бухает о столик. Как зовут эту тетку? Восточная Европа.
Унікальна атмосфера поетичного потягу без прив'язки до місцини чи розташування годинникової стрілки у Чернівці приїхала разом зі сходом сонця. Тут фестивалити будуть до понеділка. Олена Крохмаль, Ян Піонтковський, теми дня Т В А.
Захопивши столицю та залізницю, поетичний фестиваль «Меридіан Черновіць» розгорнув свої культурні тенета у Чернівцях. Протягом трьох днів поезію читатимуть у найнеочікуваніших місцях, знайомитимуть туристів із відомими чернівцями, а самих чернівчан із невідомими. Аби нічого не прогавити та всюди встигнути, дивіться наступний репортаж.
О восьмій двадцять поетичний потяг, а разом з ним і головний культурний меридіан Старої Європи прибув у Чернівці. А це означає, що від сьогодні і до пізнього вечора неділі у нашому місті говоритимуть про поезію Целана та Черновіц. двадцять вісім точок на карті заходів поетичного фестивалю організатори розташували грамотно і за часом, і за локацією. Тому заслухати читання кожного поета, побачити три головних перформанса, взяти участь у неділю у вільному мікрофоні, що чекатиме всіх охочих на Кобилянської, чи придбати свіжовидані книги зможе кожен. Головна умова – любов до поезії та Чернівців.
Цього року це буде таке глибинне занурення у відомі та невідомі Чернівці. Програма складена таким чином, що нема жодних накладок, тобто можна буде відвідати всі заходи. А також цікавим є те, що ми сьогодні приїхали потягом, літературним потягом.
Вартісними увагами моментами цьогорічного меридіану є відкриття Целанівського літературного центру на Кобилянської у суботу об одинадцятій, поезія спальних районів на даху багатоповерхівки на Воробкевича по обіді у суботу, читання віршів у діючій синагозі на Садовського та Старій на Барбюса у неділю. Половина поетів-учасників меридіану Чернівці з читаннями відвідають вперше. А ось Андруховича, Жадана, Іздрика та Прохаська можна вже сміливо назвати справжніми чернівчанами, бо поетично фестивалитися когорта у Чернівцях збирається щовересня. Олена Крохмаль, Іван Мораш, теми дня, Т В А.
А ми продовжуємо випуск. «Педагоги на старт». У жовтні розпочнеться конкурс «Учитель року», який матиме п'ять номінацій – географія, світова література, початкові класи, трудове навчання і директор школи. Традиційно буде три тури. Перший районний міський відбудеться у жовтні-листопаді дві тисячі тринадцятого року, другий обласний у грудні-січні. Завершальний всеукраїнський тур пройде на початку наступного року у п'яти містах України. Нагадаємо, торік вчителі змагались у номінаціях «Іноземна мова», французька, інформатика, фізика, музичне мистецтво та російська мова. І до новин спорту. Ситуація в головній футбольній команді краю нарешті стабілізувалася. До вирішення проблем Буковини, яка підійшла до критичної межі свого зникнення, відповідно втрутився губернатор області. Вочевидь, Буковина продовжить свої виступи в поточних змаганнях першолігової вітчизняної першості.
Сьогодні в Чернівцях побував президент професійної футбольної ліги Мілетій Бальцус, який після зустрічі з губернатором краю та гравцями команди переконався у спроможності Буковини продовжувати свої виступи на всеукраїнській змагальній арені.
Я мав зустріч сьогодні із Михайлом Папієвим. Ми обговорили дуже серйозні питання, пов'язані з тим, що відбувається в клубі і навколо клубу. От, і я впевнений, що те, що він мені розповів, і те, що я побачив, І я впевнений, що воно все буде виконано, і команда, і клуб будуть функціонувати нормально. От. І при цьому, при цьому хочу сказати, що я зустрічався сьогодні з футболістами. От, мали дуже, також дуже серйозну розмову з ними. І мені сподобалося те і імпонує те, що е, футболісти з розумінням ставляться до цієї проблеми.
Черговий тур змагань, який відбудеться завтра, Буковина пропустить, а побачити свою рідну команду у грі вболівальники зможуть вже через тиждень, чотирнадцятого вересня.
Дуже важливий крок зроблено. Команда практично укомплектована. І вже розпочався навчально-тренувальний процес. Вона проведе дві контрольних зустрічі і чотирнадцятого вересня вже буде мати першу календарну гру із Чернігівською Десною. Ну і дуже серйозним екзаменом для команди, а вона дуже омолодилася. І при цьому хочу підкреслити, що в команді всі вихованці буковинського футболу. От. І от для них буде дуже серйозний екзамен двадцять п'ятого вересня у матчі на Кубок України із Дніпропетровським Дніпром.
Звичайно ж, приїзд до Чернівців на кубковий двобій одного з грандів європейського і вітчизняного футболу Дніпропетровського Дніпра як підвищує глядацький інтерес, так і дає можливість проявити себе футболістам, які поповнили команду, і разом з тими гравцями, що залишилися з попереднього складу, під орудою багаторічного капітана рідної Буковини Юрія Гія готові підкорювати нові для себе спортивні вершини.
Я хочу сказати наступне, такі слова, що, що ми не говорили, наші хлопці, що ті купили, їх продали, ті сильніші, слабші. Наші хлопці теж мають дві руки, дві ноги, одну голову, і вони можуть теж хорошо, добре грати. І якщо в них буде трошки часу більше для підготовки, я впевнений в тому, що вони можуть перемагати любі клуби і змагатися з людьми, спортсменами. Тож я їм бажаю удачі, і щоб клуб завжди тримався і процвітав.
Я хочу звернутися з проханням до вболівальників, до вболівальників, що, будь ласка, врахуйте цю ситуацію, що молода команда, багато недосвідчених футболістів, і не вимагайте від них високого результату, але вимагайте від них на сьогоднішній день самовіддачі і отримайте від цього задоволення. І повірте в них, і я впевнений, що ви це зможете зробити, що вони зроблять все можливе для того, щоб задовольнити ваші потреби.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
І насамкінець ще раз про головні теми п'ятниці. До військових втрат прирівнюється смертність пішоходів в Україні. Яка ситуація на Буковині? п'ятдесят п'ять років поспіль у теплі газовики та нафтовики відзначають своє професійне свято. Захопивши Київ у культурний полон, сьогодні поетичний потяг Меридіан Черновіц прибув і в Чернівці. Ми прощаємося з вами, але лише цього тижня. Робочий понеділок принесе нові теми, і ми побачимося. Поза ефіром випуски новин можна переглянути на офіційній сторінці ТВА у соціальній мережі Facebook та на порталі газети «Час». А я щиро бажаю усім нам гарних та змістовних вихідних.
В українських школах закінчився перший навчальний тиждень. дві тисячі тринадцятий оголошено роком дитячої творчості. Кількість дошкільних дитячих установ збільшилася. Планується облаштувати всі школи сучасним комп'ютерним обладнанням. У п'ятдесяти чотирьох школах вчителі та учні працюють на уроках з планшетами і ноутбуками. До кінця року таку можливість отримують ще дві тисячі шкіл. І найголовніше, в Україні продовжується будівництво нових середніх шкіл. Перший камінь гімназії «Київська Русь» був закладений у дві тисячі одинадцятому, а відкриття відбулося вже за два роки. Будівництво та облаштування обійшлось державі у сто сімдесят два мільйони гривень.
Это абсолютно э, полностью государственное строительство, это бюджет города. И на последних этапах э, строительства школы была помощь Кабинета министров. Для того, чтобы закончить финансирование, эту школу действительно открыть в этом году.
Те, що навчальний заклад назвали «Київська Русь», пояснюється його історичною спрямованістю. Прикметно, що зазвичай віддають перевагу практичній спеціалізації, але, як кажуть, кожному своє.
Задание э, и привлечь внимание к истории, с одной стороны, и с другой стороны углубить ее для э, таких э, профессий, как и, и, и историк, и в то же, э, в то же время и журналист.
Попри кризу, в Україні продовжують будувати нові школи. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому заплановано відкрити дванадцять нових навчальних закладів.
К первому сентября открыто пять новых школ. До конца этого учебного года будет открыто их еще семь. Таким образом, невзирая на то, что действительно кризис на дворе, открываются школы, готовятся школы к новому учебному году.
Гімназія «Київська Русь» поки святкує народження, а от у школі номер двісті п'ятдесят шість старого зразка, де державного фінансування за один раз вистачило на ремонт тільки половини даху.
Ні державного бюджету, ні батьківських коштів, безумовно, на деякі речі не вистачає. Школі вже більше двадцяти п'яти років, вона потребує капітального ремонту.
Що в Україні, що в Америці, директор ніби старець, скрізь мусить просити. А тут чоловік однієї з випускниць виявився народним депутатом.
Дістається папочка, з неї там аркуш паперу. Ну, нам би дах відремонтувати. Кажу, ну це не освітянська проблема, каже. Ну, у нас з освітою все гаразд, нам, нам би дах відремонтувати.
Цьогоріч тринадцять нових шкіл набрали три тисячі учнів в Івано-Франківській, Київській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Вінницькій, Рівненських областях та в Києві. Ще дві школи на Донеччині і Житомирщині обіцяють відкрити до Нового року.
Коли я виросту, я хочу стати врачом, бо я, бо я хочу спасати людям життя.
Максим Равреба, Віктор Степура, Тема дня, ТВА.